Медитація на очищення від усіх енергетичних, ментальних і навіть фізичних блоків, які заважають вам жити своє гармонійне життя. Від Olga Kovalchuk. Цей запис не є сеансом езотерики чи магічною таблеткою, і ви можете прослуховувати її в будь-якому зручному та затишному для вас місці. Для отримання результату вам потрібно виділити собі двадцять хвилин часу, знайти місце, де вас не потурбують, і слухати цей запис протягом як мінімум одного місяця щоденно. Краще це робити одразу після пробудження або перед сном. Якщо під час медитації ви засинаєте, це дуже добре. Це означає, що ваш головний сек'юріті, контролер, ваш мозок довіряє моєму голосу, довіряє моїй енергії і пропускає в глибинну роботу, в вашу підсвідомість. Це означає, що йде робота дуже-дуже глибоко. Якщо ви відчуваєте втому або депресивні стани, то краще слухати цю медитацію саме вечором, перед сном. Приємної вам подорожі!
Медитація на очищення всіх негативних установок з вашого життя. Створення чистого, свіжого, іскристого шляху вашої фінансової свободи, вашого фінансового потоку, вашої впевненості в житті. Знайдіть, будь ласка, найзатишніше місце. Зробіть так, щоб у вас в цей час ніхто не турбував. Сама медитація займе приблизно десять хвилин. Налаштуйтесь. Сядьте зручніше. Спина повинна бути з опорою. Дуже важливо, щоб у цій медитації ваша спина мала опору, щоб максимально розслабитись. Розслабтесь і зробіть три глибоких вдохи та видохи. Глибокий-глибокий вдих та глибокий-преглибокий видих. Зробіть таких три цикли. Намагайтесь, будь ласка, робити вдихи удвічі довшими, ніж видихи. Заспокійте свою свідомість. Відпускайте свій розум. І думки, які будуть приходити до вас, спостерігайте за ними, що вони немов хмарки, які спливають по небу, просто йдуть, а ви їх проводжайте, не чіпляючись за них. Просто спостерігайте. Зробіться спостерігачем. Не входьте в цю картинку, яку вам малює ваш мозок. Просто відчуйте, що ви ніби у кінотеатрі.
І ви дивитесь фільм, але ви сидите на своєму кріслі, ви не приймаєте участь у тих подіях, які є на екрані. Ви спостерігаєте. Спостерігаєте свої думки і відпускайте. І уявіть, як ви опинились на прекрасній-прекрасній галявині, де багато квітів, літають метелики. Зупиніться і відчуйте, відчуйте запах цих квітів, відчуйте подих повітря на вашій шкірі, відчуйте цих метеликів, які вони, як вони літають. Прислухайтесь до буркотіння цих метеликів. Відчуйте, як ваші ноги твердо стоять на землі. Відчуйте тепло цієї землі. Відчуйте силу цієї землі. Відчуйте себе у просторі. Відчуйте запахи. Відчуйте все, ніби ви знаходитесь в цьому пространстві реально. Які запахи вам надходять? Можливо, це запах землі, пахощі квітів. Відчуйте вітерець на вашій шкірі. Опустіться, доторкніться до трави, до квіточок. Максимально, максимально відчуйте, наповніть цю картинку. Максимально, максимально відчуйте, пориньте у ці відчуття. А тепер починайте свій шлях. Ідіть стежкою. З правого боку у вас з'являється струмок. Прекрасний, свіжий, гарний струмочок. І в ньому чиста, іскриста, прохолодна вода. Почуйте звук цієї води. Прогулюйтесь вздовж цієї річки, цього струмка, озирайтесь навколо. Роздивіться, що ви бачите. Підніміть голову, подивіться на небо. Відчуйте, які відчуття викликає у вас цей вид, яке відчуття викликає цей шлях. Запам'ятайте ці почуття і рухайтесь далі. І ось попереду ви бачите ліс. Ви заходите у цей ліс із почуттям стовідсоткової безпеки. У цьому лісі на вас чекає абсолютна безпека. Цей ліс чекав вас. Він принесе лише те, з чим ви прийдете. Там все дуже безпечно і дружньо для вас. Кожне дерево, Кожен листочок, кожна тваринка, кожна комашка – це все ваші друзі. Вони завжди прийдуть на допомогу, підтримають вас, заспокоять, небезпеки немає. Продовжуйте рухатись цим лісом. І почуйте, як десь недалеко, але поки що вам не видно, шумить вода. Швидкі потоки. Відчуйте це, почуйте. Це великий водоспад. Це цілий ряд водоспадів. Подивіться, які величезні, гарні водоспади. Яка в них чиста, прохолодна, свіжа, іскриста вода. Яка в неї швидкість, як вона тече. Роздивіться. Підійдіть до одного з них, до першого, і відчуйте цю міць, відчуйте цю прозору воду. Подивіться, яка сильна стихія і як вона освіжає. Ця стихія може щось зруйнувати, а може дати дуже багато життя. Заходьте у цю воду та станьте під цей водоспад. І з вдихом та видихом, стоячи під цим першим водоспадом, очищайте всі свої ментальні установки, всі свої думки, подумки, роздуми, все, що крутиться у вашій голові, і ви це слухаєте. Очищуйтесь. Все, що хтось вам колись казав, все, що ви колись десь чули чи читали, негативне, з приводу грошей, з приводу багатства, з приводу щасливого життя. Подивіться, як вода змиває весь цей бруд з вас. Відчуйте це. Стійте в ній, в цій воді стільки, скільки потрібно. І дивіться, як чиста, прохолодна вода допомагає вам очиститись, як вона змиває з кожної клітинки вашого організму все-все, що вам не потрібно, все-все, що вже застаріло, Все-все, що вже не має ніякого сенсу у вашому житті. Все те, що ви не чіпляли за все ваше життя. І ця вода допомагає вам очиститись до першобудови, до тої чистої, кристальної енергії і мислення, з яким ви прийшли в цей світ, ще коли ви не знали всього того, що знаєте зараз. Насолоджуйтесь цим процесом. І далі, коли будете готові, з вдячністю цьому водоспаду, виходьте та заходьте в наступний потік води, в наступний водоспад. Подивіться, якого кольору ця вода. Відчуйте її. І очищуйте тепер своє тіло. Прям подумки уявляйте, як все ваше тіло оновлюється, як змивається весь бруд з вашого тіла, як кожна клітинка через шкіру напитується цією чистою, сильною, міцною енергією, водою. Вода – це життя. Наповніть своє тіло чистою, свіжою водою. Вода ця несе ту інформацію та програму, які ви захочете. Вода – це чистий лист бумаги, на який ви будете писати свою нову історію, свої нові думки та установки. Тут ви можете вголос проговорити всі свої афірмації, що ви стаєте здоровими, впевненими в собі, багатими, щасливими, радісними творцями свого життя. Ви можете проговорити всі-всі ваші афірмації і закласти фундамент в своє нове тіло, в цю нову реальність. Все, що ви хочете саме зараз завантажити, завантажити. І з кожною краплею цієї води одномоментно йде і очищення, і завантаження. Старі програми виходять, нові заходять. Очищайте своє тіло, очищайте своє тіло від будь-якого бруду і наповнюйте новою чистою водою.
І в цю чисту воду ви записуєте нові програми. Саме ті програми, які будуть створювати в вашому житті щастя, любов, здоров'я, радість, гроші. Подихайте тут, порадійте. І як будете готові, з вдячністю виходьте з цього потоку. Подякуйте цьому водоспаду і прямуйте до наступного. Але не заходьте до нього відразу. Подивіться на нього. Відчуйте, наскільки ви готові йти далі. Бо ви вже зробили дуже велику роботу. І, можливо, вам варто зупинитись поки що тут. А коли будете готові, то ви підете далі. Це абсолютно нормально. Але якщо ви відчуваєте, що ви готові рухатись далі, і у вас є на це сили, то ви можете йти далі. Якщо ви готові продовжувати, відчуйте цей водоспад. Що він вам несе? Яка там вода? Відчуйте навіть смак цієї води. Ви можете ковтнути цю воду. Спробуйте, спробуйте випити трошки води. І як будете готові, заходьте до нього. І цей водоспад самий потужний, найпотужніший. Це дуже сильна родова енергія, яка очищує вас на всіх рівнях ер ен ка та де ен ка, на рівні родової системи. І зараз у вас є можливість очистити всі родові програми на сім поколінь вниз. Можливо, у вашій родині когось розкуркулювали, або, можливо, хтось помер з голоду, і у вас є страх великих грошей, або страх померти без грошей. Відчуйте, які родові програми вже віджили своє і готові залишити вас, ваше ментальне, ваше фізичне і ваше ефірне тіло. І дозвольте цій потужній, чистій, світлій воді змити ці програми. Тільки тут дуже важливо з величезною подякою відпускати ці програми.
Бо якби не було цих програм, то не було б і вас. Але зараз ви розумієте, що ви хочете рухатись далі. Ви хочете створювати ваше майбутнє. І попросіть оцього водоспаду, щоб він забрав тільки ті програми, які вам дійсно заважають рухатись в житті, які дійсно ставлять перепони на вашому шляху. Відпустіть свій розум. Хай це буде лише на рівні інтуїції. Нехай Всесвіт допоможе вам відчути, які програми віджили себе, а які ви готові відпустити. І прощайтесь з ними, змивайте. Можливо, цей водоспад займе у вас набагато більше часу. Дайте його собі. І коли будете готові, зробіть три глибоких вдоху та видоху і повертайтесь сюди і зараз. І якщо вам ще хочеться посидіти, подумати, дайте собі на це час. Не поспішайте повертатись.